Ще один активіст Євромайдану полишив Україну для лікування. Дмитро Булатов прилетів до Вільнюса. В аеропорту його чекали активісти та місцева преса. Однак Булатова вивели поліцейські через запасний вихід і доправили до шпиталю. Нагадаю, активіст Автомайдану зник двадцять третього січня, а знайшли його у минулий четвер під Києвом побитим і покаліченим.
Мне сейчас сложно делать выводы, но я не понимаю, почему меня не убили. Они считали, что я американский шпион. Они спрашивали, где деньги, которые дал мне посол Америки, кто отдает мне приказы.
Потерпілий заявляє про те, що його, ймовірно, викрадали на мікроавтобусі синього кольору. Місце викрадення він не пам'ятає. Це наводить на думку про те, що він не бажає співпрацювати з слідством. Навіть прикмет злочинців, які могли причетні бути до вчинення кримінального правопорушення, він нам не надає.